Пред'явили підозру за дерибан Баранівського лісу. Притягують до кримінальної відповідальності екс-головного земельника Сумського району. На думку прокуратури, саме ця особа, зловживаючи владою, у 2008 році дала старт дерибану державного лісу.
14 липня 2015 року прокуратурою Сумського району у кримінальному провадженні щодо незаконної передачі земельних ділянок лісогосподарського призначення на Баранівці одній із посадових осіб Державного земельного агентства у Сумському районі пред'явлено підозру про вчинення злочинів за статтями 366, 364 Кримінального кодексу України. Дана особа на той час працювала керівником відділу Державного земельного агентства у Сумському районі. Крім того, у вказаному кримінальному провадженні заявлено 4 позови про повернення земельних ділянок лісогосподарського призначення у державну власність.
Нагадаю, про розподіл державного лісу по приватних руках ми розповідали у програмі «Під прицілом». Мова йшла про майже 2 гектари, які під виглядом сільськогосподарських угідь видали особам із близького оточення Льори Сумського.